Триває проект «Інсайт». Нагадую, з вами Віктор Мозалевський, а також із нами Анна Вараниця, режисерка, сценаристка, засновниця території театральної творчості, письменниця. Я більш не буду перелічувати, цього досить.
Добре. <laughs>
І ми сьогодні будемо говорити про ті дев'ять років, так як ви говорили перед ефіром, де вони взялися.
Це правда.
Так, дев'ять років театральній студії «Територія театральної творчості».
Так.
От, до речі, е- згадайте, давайте згадаємо той перший рік, так, коли вам е- спало на думку заснувати таку студію, чому саме театральна творчість тоді оволоділа тоді вашими думками, і ви почали думати саме в цьому напрямку, вже почали безпосередньо щось робити.
Давайте, давайте. Угу. Угу. Е, дивіться, творчість, вона завжди була в моєму житті, і скільки я себе пам'ятаю, ще зі шкільних років я завжди була учасницею якихось театральних гуртків. Дуже завжди мені ця діяльність подобалася. На момент, в той рік, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, я повернулася з Дніпра назад жити до Вінниці. В Дніпрі я працювала маркетологом, я зрозуміла, що це не моє, я вигоріла і повернулася до Вінниці. Тут одна така знайома моя громадська організація сказала: супер, ти знову в Вінниці, допоможи нам. Вони готували м- учнів техколеджу е, до певної соціалки. Якщо я не помиляюся, це було День боротьби зі СНІДом. І вони попросили мене якось так, от, що це було не сухо, просто подана інформація, а якось обіграти.
Угу. Обіграти якимось чином.
І я ось місяць займалася з цими підлітками, і я це все поставила в формі е, танцю, там було у нас танго, там таке воно все було. Е, там був трагічний фінал для ще більш такого його е, впливу на людей, до речі. І ми зайняли перше місце. І вони запропонували мені е, далі ще півроку займатися з цими підлітками. І я погодилася. І я ось прозаймалася і зрозуміла, що ну, проєкту е, кінець, треба там думати собі щось далі, можливо, вернутися в маркетинг. Е, але мої ось ці студенти, мої учні, вони сказали, ми хочемо ходити далі. І я вже сама шукала приміщення, це все прораховувала, робила.
Угу.
І надалі три роки вони були моїм акторським складом. Я з ними тоді ще робила такі невеличкі постановки, десь так, ну, двадцять, ну, максимум тридцять хвилин це від сили. В основному це були соціалки, потім також різні концертні номери, де ми виступали і на днях міста, на днях Європи. А вже потім з четвертого року я вже почала писати великі сценарії. На той момент в мене вже була також доросла група, де були люди десь так двадцять п'ять, там навіть сорок п'ять років.
А студентської тої трупи ніхто не залишився.
Ну, ем, вони, вони підросли поступово, і кожен з цих пташенят вилетів далі в, в доросле життя.
Я маю на увазі працювати далі з вами.
Багато з них хто переїхав з Вінниці, дехто одразу потім одружився, поринув в сімейне життя, дуже так ем, по-різному.
Угу. Ну, але старт у них був, вони бачили, що це таке.
Так, так. Ми досі з багатьма спілкуємося, вони дуже тепло теж ставляться до цього всього, пишуть, вітають, це дуже приємно.
Зараз ви з дорослими працюєте. Ну, я маю на увазі, не студентами, так?
Так, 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 так.
Угу.
І м- все-таки е, театральна територія театральної творчості, вона зародилася вже після студентів чи е, вже зі студентами?
Так. Вона зародилася ось з ними.
З ними. І три роки вони були разом, е, разом із вами.
З ними. Так, так. І це вже була Т Т Т.
Ага. Ем, про що ваші вистави? Їх можна якось об'єднати? В них є щось ем, однакове? Чи вони кардинально різні?
Е, якщо говорити про сюжет, то вони кардинально різні. Якщо говорити про якусь таке ось більш глибше поняття, то вони всі об'єднані тим, що я намагаюся в кожен свій сценарій закласти якісь певні глибокі філософські сенси.
Угу.
Е, кожен цей сценарій не просто якась вигадана історія і ох, як класно, давайте зараз її покажемо глядачам. Це дійсно моє щире бажання донести щось людям. І кожного року це щось ось різне. Наприклад, перша така от моя велика вистава мала назву «Імпульс-діалог». Це був дуже такий філософський сценарій. Він був про прийняття ось поганого і гарного, світла і темряви в собі, про боротьбу всередині себе. І там було три життєві історії, там було ніби як три пари людей, і в кожного з них відбувалася своя певна історія, і там була ніби як боротьба і в цих стосунках, і ділових, і любовних, і дружніх, і боротьба всередині кожної людини. І я приходила до висновку, що треба спершу прийняти цю стихію в собі, прийняти все погане, гарне в собі, і тільки тоді ти зможеш бути справжнім і бути спроможним на чесний і відвертий діалог з собою і світом. Потім наступний рік це був «Мандрівник». Мандрівника я придумала тоді, коли лежала в лікарні, відходила після операції.
Угу.
Це був дуже такий важкий період в моєму житті, але я придумала ось цей сценарій про Одіссея, який потрапляє в царство мертвих, і Аїд каже, що він дасть йому змогу прожити своє життя, свої пригоди в зворотньому напрямку. І якщо він знайде відповіді на три питання, хто він, який найбільший дар в житті і що допомагає мандрівнику знаходити дорогу назад, то той ем, е, запам'ятається людям як е, герой дійсно, а якщо він ці три питання не зрозуміє, не дасть на них відповіді, не знайде їх, то він просто зітреться з пам'яті.
Угу.
І от такий аспект. Потім була лірична вистава «Між хмарами», там була також паралельно дві історії двох різних пілотів. Там ще була головна героїня, яка була вчителькою, але вона все життя мріяла співати, але її чоловік був проти цього. Дуже така лірична, ніжна вистава.
Потім два роки ми показували гру пошуку. Гра пошуку – це була моя перша детективна історія з елементами фентезі. Там було дві паралельні лінії, там події відбувалися в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Чикаго. І от така була там картинна галерея, де куди привозять нову виставку, картини і щоденник е, такої відомої леді Астор, такої з історії. І також паралельно у нас події переносять в тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, там початок сухого закону, е, таємні ось ці бали, маскаради і життя самої цієї леді Астор. І там трішки таке було як на зразок Доріана Грея, для того, щоб зберігати свою молодість, своїх цих кавалерів, які її зажадали, вона перетворювала на картини, вона була такою головною злодійкою.
Мгм.
Але тут також якби тут було і про боротьбу світла і темряви в собі, про прийняття себе. І там головна героїня, вона закінчує ось цей сценарій, цю виставу словами, що я так мріяла бути ось нею, бути схожою на цю прекрасну, неймовірну жінку, але я не розуміла, що в неї нема, не було основного, в неї не було щастя, в неї не було ось тієї магії простих, звичних моментів, в неї не було людей, які її насправді любили, а в мене це є. І ось крайня вистава – це «Без зайвого». «Без зайвого» – це історія-метафора. Там є такий певний безіменний він, ми його так і називаємо весь сценарій, от він, <laughs> просто до нього такі звернення. І цей герой, він як уособлює от просто будь-яку людину, от кожного з нас. І до нього приходить наставник номер вісім, це таке уособлення долі, божественного начала, божественних сил. І свариться на нього, каже, що ти занедбав своє життя, ти втратив надію, ти втратив вогонь всередині себе, ти ось, в тебе багато ненависті, багато злості, і от він йому там показує, що на нього чекає, якщо той не виправиться, і каже, що але до тебе спершу завітають чесність, ніжність та бажання, і в тебе буде шанс це все виправити, звісно, якщо ти наважишся. І далі у головного героя діалоги з кожною з цих трьох метафор, з чесністю, ніжністю і бажанням. Це і вони приходять до нього не просто так, ніби як там духи Різдва, так, вони до нього приходять в подобі тих жінок, яких він кохав. Його перше дитяче ще кохання, коли він закохався там в подругу своєї мами, там на неї так дивився, думав, боже, яка це неймовірна жінка, я виросту і одружуся з нею. Потім вона до нього приходить і йому згадує, ось там згадає тобі сім років, зима, там ці всі ось свята, це щастя. І вона нагадує йому про цю от чесність і такий чесний відкритий погляд на світ в дитинстві.
Мгм.
Потім в нього студентські роки, його перше вже серйозне кохання, перша зйомна квартира, перша спільна поїздка на море. І ця дівчина нагадує йому про ось цю ніжність, і що ніжність – це не слабкість, як багато хто вважає, це сила насправді. І без неї наше серце – це просто пустеля.
Потім це вже його зріле кохання, це бажання. І ця жінка нагадує йому про ось цей вогонь бажань, про його цілі, про його мрії, і що без цього він просто потрапить в темряву, якщо не виправиться. Ну і там поступово він це, звісно, це все розуміє. У нас там ще певні хореографічні вставки, теж такі метафоричні. І, зрештою, головний герой дійсно приходить до того, що все своє життя, ось ці ось роки, коли він занедбав його, він просто тікав від себе. І зараз він зрозумів, що без чесності, ніжності і бажання він не може далі піти, і тому він виправиться.
Анна Вараниця, режисерка, сценаристка, засновниця території театральної творчості, письменниця, людина, яка, якій вдалося зробити так, щоб я заслухався про все це, що вона розповідає, тому що я все це, все це уявляв, все це собі в голові бачив. Ми говоримо про е, творчість театральну, так, е, от і е, цими вихідними е, про цю крайню виставу «Без зайвого», так, про яку розповідали, люди її могли побачити.
Так. Угу.
А як часто ви ставите взагалі вистави? Е, чи більше, ніж раз на рік?
Е, ну, це було раніше, звісно, більше, ніж раз на рік. Це була прем'єра і ще десь так от кілька повторів. Е, скажу чесно, що це не було дуже часто, тому що це потребує величезного ресурсу, це все прожити, написати, поставити. До цього, ну, дуже трепетно просто ставлюся, тому е, не часто. Е, вже зараз, під час повномасштабного вторгнення, вже буде видно, як будуть повтори, коли і чи будуть далі. Поки що ось так дуже хотілося людям е, перед Новим роком дійсно нагадати про щось гарне, подарувати надію, що дійсно ми можемо е, впливати на себе, на своє життя, ось це таке світло всередині себе тримати. Тому хотіла зробити людям ось такий ніби як подарунок, ось цю надію подарувати, а далі вже буде видно.
У вас вже є досвід, так? У вас є вже не один фідбек глядачів, так?
Так.
Як ви можете характеризувати от фідбек на виставу «Без зайвого»?
Людям дуже подобаються вистави. Люди дуже часто плачуть на виставах.
Ви, ви сказали, здається, перед виставою, що ви хочете зазирнути не лише в очі глядачам, а ще й в серце.
Так, але й в серце. Так, так. Для мене це дуже важливо, щоб люди прийшли не просто провести час, хоча і, звісно, це і теж добре, тим більше зараз, так, цього позитиву трішки набратися, але мені завжди хочеться кудись ось в глибину купнути, також десь їм в серце зазирнути. І коли ось, ви знаєте, мої театрали з мене сміються, що я садистка, тому що я кажу, боже, та хочу, щоб люди теж плакали сьогодні, я буду така щаслива. Трішки дивно звучить, але ці сльози, якийсь такий ось катарсис, сльози якогось такого откровення, і я там стою так за колоною, спостерігаю.
І бачу, як люди так от якось заворожено дивляться, дуже багато людей плачуть, потім вони підходять, дякують. До речі, одна глядачка підійшла і сказала, що, от ви знаєте, ця вистава могла б замінити рік роботи з психологом.
Угу.
Ну, <laughs> звісно, це гучно сказано, тому що в кожного свої проблеми, але це, це дуже приємно, тому що тут дійсно є якась така ніби як арт-терапія, щось таке зцілююче.
Це визнання.
Тому мені дуже це приємно, але я зараз теж така трошки виснажена, тому що дуже багато енергії ось віддали, тому буду наповнюватися і вже далі творити.
Угу. Е, тоді ви режисерка, ви сценаристка, ви, ви і акторка, так?
Так. Так. І ще, і ще трішки зіграла. Так.
Тому що ви ще, ви ще зіграли. До речі, що вам більше з оцих трьох ролей е, подобається?
Ну, от я не можу сказати, вони такі всі класні мені, от чесно, тому що чесність, вона така була якась дуже от казкова, дуже добра, ось це таке заглиблення, коли от в залі всі згадували ось ці моменти з дитинства свого, які дійсно були в кожного з нас, воно якесь таке дуже трепетне.
Всі класні.
Ніжність там теж, вона така дуже ось прекрасна, чуттєва, там, напевно, була найбільш е, лірична сцена, найбільш ліричний діалог з усіх. Я зіграла бажання. В принципі, у мене такий характер, теж таки трішки вогняний, і двом іншим акторкам також, в принципі, більше пасували ці ролі і по типажу, тому що вони дві такі блондинки, наприклад, там ніжність, у нас така була Дар'я Радзіковська, там прямо як в моєму сценарії щось. Ти дивилася на мене і ось поправляла своє волосся, яке красивими хвилями спадало на твої засмаглі плечі, і я закохувався в тебе ще більше, ти була схожа на морську німфу тоді. Вона дуже пасувала ось під цей такий образ такої русалки, такої Лорелеї, тому ця роль дісталася ось їй. Я ось, я думаю, що взагалі, що кожна зіграла ту роль, яка от дійсно от їй якось треба була, яка була з нею чимось схожа.
А ваші актори сперечаються за ролі, е, роблять один одному якісь е, інтриги там.
Ні. Ні, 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 ніколи.
<laughs>
По-перше, ви знаєте, я вам такий ще секрет відкрию, вони, коли погоджуються брати участь в виставі, вони навіть не знають, кого вони будуть грати.
А, це для них на, на репетиції це вже от сюрприз.
Да, так, так. Так, так. Тому що я спершу питаю, хто буде грати. Тобто, дивіться, в мене ось є ідея, в мене зароджується в голові ідея, я не пишу одразу сценарій, я це ще виношую, воно там зароджується, там роблю собі якісь помітки, десь якісь речі записую. Потім, коли я розумію, що я більш-менш готова, я пишу там в чат <laughs> своїм акторам, кажу, хто хоче цей раз взяти участь, хто може вкластися там часом, ресурсом.
Угу.
Е, вони мені відписуються, хто я дивлюся, хто в мене є. І тоді я вже дописую деякі моменти, я можу навіть туди ще когось вставити, якогось персонажа, якщо людина ну, дуже хоче, ну чому б ні. Тому такого у нас не буває. Потім я їм скидаю в чат сценарій, кажу, у вас є кілька тижнів, вчіть, потім будуть репетиції.
Скільки триває взагалі процес від вивчення тексту до безпосередньо вистави?
Десь два місяці.
Два місяці потрібно витратити на це.
От чесно, я знаю, що от, якісь мої там, можливо, інші колеги, вони витрачають на це набагато більше часу. Ем, не знаю, чи це правильно і де тут є правильно і неправильно взагалі. Мені по моєму також характеру, е, я більш така імпульсивна людина, і поки ось цей вогонь цього бажання ще палає, то я ось дуже швидко все це організовую, всіх надихаю, мотивую, там ставиться голос, все шліфується, все робиться. Е, також це, в принципі, на цю виставу пішло два місяці. Вона була не така велика, як попередні вистави, тому тут було цього доцільно. Тут якраз вистачило часу, щоб всі вивчили, вони дуже хотіли це зробити, щоб ми прогнали, порепетирували, поставили певну невеличку хореографію, і поки також цей їх інтерес та ентузіазм не погас, вони ось також на такому підйомі, піднесенні це все програли. Тому що також знаю, коли люди вже повторюють і повторюють, і вони такі вже трішки, вже не так воно їм і цікаво, і трішки десь ця, ця цікавість трішки спадає, тому в цей раз це було два місяці.
От якби ви ставили виставу другий раз, ви б щось би змінили в ній?
Угу. В плані тексту ви маєте на увазі?
Тексту, гри акторів?
Ну, дивіться, шліфувати завжди можна. І є, що, звісно, в плані шліфування гри акторів можна було б її ще б і ще, і ще шліфувати, так, тому що досконалості не буває меж. В плані слів, якихось сенсів, не думаю, щоб змінювала, не люблю це робити. Я вважаю, що ось цей перший такий ось варіант, він найкращий, тому що ти вже починаєш щось змінювати, і ти його хочеш і далі, і далі, і далі, і це також безкінечний процес, ти вже не можеш зупинитися. Також там у нас виникли деякі м, трішки проблеми зі світлом і зі звуком. Це були, скажімо так, глядачі цього не помітили, але я собі знала, що воно мало бути трішки в інші моменти це відбуватися, тому б, звісно, вже при повторі я б його трішки інше з людьми, які по цьому питанню працювали, з ними б інакше б вже мала працю.
Вистава без зайвого, я знаю, що несла таку і доброчинну складову, так?
Так, так, так.
Розкажіть про неї.
Ми продавали квиточки, і ось вчора, сьогодні я от закінчую розраховуватися там з людьми за оренду, так, які приймали, брали участь в цьому всьому, надавали апаратуру, працювали на виставі. Решту коштів це вони підуть Олені Остапенко, яка є у нас в Вінниці чудовим волонтером, чудовою жінкою. Вона лікар-остеопат також, в неї син служить в Зе Се У. Я їй довіряю, я її знаю багато років, і тому було ось таке ось рішення прийнято, ось ці гроші, які лишаються, передати на добру справу.
Дякую вам. Я сподіваюся, що без зайвого це дійсно, як ви тоді сказали, обережно, крайня вистава, так, тому що ще будуть інші. Анна Вараниця, режисерка, сценаристка, письменниця, засновниця те- території театральної творчості, була у нас в ефірі в проєкті «Інсайт».
Дякую.
Звершень вам, наснаги, натхнення.
Дякую, дякую.
А це був проєкт «Інсайт», і з вами працював Віктор Мозлевський. Дякую за увагу. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.